Друзі, всім привіт! Коротеньке відео. Перед вами запчастина з мотоблока Мотор Січ, центральна його рульова частина. І маємо одну з самих розповсюджених таких поломок. Ось так проварив це все. Тріскається в цій частині. От, біля самих рукояток. Я гадаю, що е, тріскається воно від перевантажень і через те, що ось ця труба значно товща за ось цю частину е, мотоблока. Е, до речі, проварив я її не тільки ззовні, а й зсередини. Для цього було все там розібрано. Дістався туди електродом. Із заводу тут середина не проварена. Воно просто труба вставлена в другу запчастину. І проварювалось тільки по цій частині, по наружі. Зсередини ніхто не проварював. Товщина труби тут дійсно така шалена, вона важенна. Дуже така міцна труба, але ось це місце. Думаю, можливо, цей метал за, ну, за тонкий взятий для ось цієї запчастини. Тут метал значно товщий, от воно його відриває по-живому. Ну, загалом проварив, зараз зачищу і пофарбую. Буде вже готовий надійний результат. Не хвилюйтесь, з моїм мотоблоком все нормально, все добре, він в строю. Це інакший мотоблок. І чому зняли з нього цю запчастину, навіть не через цю поломку, от, а по інакшій причині. Цю поломку я помітив тріщину там уже потім, але все-таки вирішив її заварити, пофарбувати, нехай ця запчастина буде про запас і буде чекати свого часу. Такий вийшов шов. Я гадаю, що буде надійніше, ніж від завода. Зараз його пофарбуємо і зберемо трішки докупи. Ось так вдалося відремонтувати. Заварив, зачистив, підфарбував. Не став знімати а, ось цей шов, вирівнювати його. Так буде міцніше. Тож, така ситуація. Підфарбував з балона. Фарба трішки відрізняється, але з двох метрів вже не так помітно. Тим паче краще, ніж зварний шов, там, де гарні такі були підгорілості. Довелось зафарбувати і наклейку Мотор Січ, так як вона вигорівша на сонці, да й підгоріла від зварки. До речі, ось ця запчастина вже ніколи, мабуть, не буде ставитись на той мотоблок, звідки вона була знята. Чому так? Подивитесь у наступному відеоролику, тож слідкуйте за каналом. А ну, наразі все, друзі. Дякую за перегляд. Всім миру, добра і удачі. Бувайте!